Читерство, я против, я протестую.
Всім привіт! Це останнє відео на цьому каналі. Тому що YouTube знову мені його видаляє. Як ви знаєте, в мене був канал Fast Goldie перший, Fast Goldie другий, але вони вже вилетіли в бан, типа обліковий запис вимкнений, типа не вдалося увійти в обліковий запис. Мені просто виключають облікові записи. Чому так? У мене є запитання до YouTube. YouTube, якщо ти зараз бачиш це відео, то в мене є обращення до тебе. Чому ти робиш так, щоб я не міг знімати відео і щоб в мене не було можливості знімати відео? Чому? У мене вже достатній вік. Посвідчення є, тобі фоткаю посвідчення, скидаю вже четвертий раз. Скидав. Ти просто мені його відхиляєш нахер. Навіть мати не хочу посилати сюди.
А можно у тебя один забрать?
Чотири рази я давав посвідчення.
Можно я хотя бы
Буду їхати робити паспорт. Ну то або ти робиш щось з тим, або я просто-напросто так вигорю. То неможливо так, типа, терпіти. Ну, нащо робити людині на зло? Тобі, вам комфортно робити таке, щоб я або інакші. Інакші діти, інакші там люди можуть знімати собі ограничено, заробляти і так далі. Но я сюди прийшов не для заробітку. Я прийшов для того, щоб дарити людям щастя. А щоб заробляти гроші, то на самому дні. Мені гроші не так важливі, щоб дарити людям на лиці усмішку. А ти мені просто забираєш твою можливість. Мені здається, це несправедливо. Це зовсім несправедливо.
Ну как я купить?
Це обращення до тебе, Ютуб.
Деньги собирать.
Ну, типа до вас. Саме ком'юніті. Чому іменно так? Кожного разу я бачу ту рамку. Не вдалося війти в обліковий запис. Не вдалося війти в обліковий запис. От якби ви були на моєму місці, я вам так просто брав і банив всі канали, всі просто. Просто я би вам отако нажав на кнопочку і вам вимкнули його. Вам би було приємно. Мені вже два рази так роблять. Не два рази, а три. Три рази мені так роблять. Deb Defense, Fast Goldie, Fast Goldie 2.
І ще Zip plansetick. Через 5 днів. Через 5 днів цього каналу не стане. Можете запам'ятати це на раз і назавжди.
Еще есть целых три сахурских lucky блока. Джоб, Джоб, Сахур! Ну ладно, Джоб, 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 Сахур это хотя бы не так мало, как это вообще могло быть.
Я створю новий аккаунт.
Мы сейчас скоро с вами уже перейдем до Спуки Камилсио, тот самый, который падает со Спуки lucky блока.
Вибачте, але я не скажу, як він буде називатися, я не скажу, де і як його можна знайти.
И он тоже есть. Я даже не знал, что они тут падают.
Ви все рівно, якщо ви захочете, ви мене зможете знайти.
И, блин, это такие испортили картину.
Офигеть, у тебя теперь денег много.
Я вообще самый богатый, у меня почти что уже 100 миллиардов.
Але ти, YouTube, вибач, ви, ком'юніті Ютуба, не робіть так.
Еще чуть-чуть, у меня будет триллионы. Нам надо сейчас купить с вами 10 лос lucky блоков. Так, сколько у нас свободно тут вообще мест? 1, 2 и сверху еще 2.
Та оце просто дає на зло.
Окей, давайте еще покупаем раз. О, золотой упал!
Таке враження, типу, ви просто не хочете на добро, ви робите наоборот так, щоб я не мав можливості ні то, ні то.
Давайте еще один. Блин, обычный. Погнали. Лос lucky блоки. Погнали, открываем и, пожалуйста, дайте что-нибудь крутое. Блин, это Лос Бамбинитос.
Я прийшов для того, я на YouTube прийшов для того, щоб не заробляти гроші.
Ого, 100 упали. Окей, погнали еще купим. Я думаю, тут сверху таймер, который, возможно, может пропасть, и мы, по сути, можем ничего не получить.
Я прийшов для того, щоб давати людям усмішку, і я прийшов ради того, щоб розвлекти самого себе.
Типитакос, блин, Лос Тортус.
Та бо сидіти і гортати днями напролёт TikTok і так далі, це просто скукота.
Блин, ладно, ребят, я, пожалуй, продам Овокадрилу, потому что она занимает целый свободный слот. Я купил уже кучу этих лос lucky блоков, и нам еще один.
Я стараюсь, монтую і так далі, а ви просто лишаєте мене тої можливості,
Давайте я все-таки продам эту топ Тоби Тоби. Блин, извини, братанчик, но, к сожалению.
щоб дарити людям усмішку на лиці, отаку усмішку.
Так, все, у меня полностью скуплен весь магазин. И нам, походу, надо будет все открыть, чтобы мы апнули четвертый level Шоу, потому что вот это не апнулся перерождение, у меня также четвертое.
А вам зараз весело від того, що ви просто нафіг мої канали вимикаєте просто. Вам від того весело, от скажіть.
Открываем. Лос lucky блок раз. О, секретка! Так ничего себе.
Мені здається, нікому би не було весело, навіть вам. Якщо ви б були на місці мене, і ви б прийшли на YouTube канал, на цю платформу ради того, щоб не заробляти гроші, а ради того, щоб приносити радість людям, усмішку і щоб самого себе розвлікти хоч чимось.
Четвертого левела. Ничего себе.
Ви просто не даєте можливість. Ви просто думаєте, що я нафіг на всіх насрав і мені просто головне треба гроші. Мені гроші ті його аж на самому останньому місці. На першому місці в мене давати людям радість. На другому місці мені монтувати і скидати, щоб я сам був радий. На третьому місці це заробіток. Заробіток мені саме не важливий. Мені важливе просто. Мені просто важливо, щоб ви не робили так. Мені здається, що ви нікому так не робите. Я бачу 100, я бачу 100 каналів дітей, які знімають просто 100 каналів дітей, які знімають Майнкрафт, Roblox і
Ага. Это брейнроты твои. Продай вообще, так нечестно.
Я тебе уже иду.
так далі.
И последний брейнрот у нас отсюда это программа Enter.
Чому я не можу собі цього дозволити?
Чочрама.
Мені просто-напросто, мій самий перший аккаунт Fast Goldie, Minecraft, був створений для того, щоб приносити людям радість.
Давайте покупаем. 40 миллиардов тратим. Как же это оказалось легко купить данного брейнрота. Офигеть.
Я його не створював ради того, для заробітку і так далі.
100 миллионов в секунду он мне приносит. Офигеть. Собираю я деньги. У меня уже 190 миллиардов.
Та бо я навіть не знав, що так можна.
У нас так и не апнулся еще level магазина.
Ні, Fast Goldie 2 я вже создав для заробітку того.
Я не могу понять, почему. А вот перерождение Получено. Отлично!
Але гроші мені абсолютно не важливі.
Но все, мы достигли максимального уровня, написано max level.
Я розумію, з грошима там можна прожити ціле життя.
А в предметах типа добавились в магазин или нет?
Без грошей ти ніхто.
Нет, там нубинел.
Без грошей ти бомж, бомж Валера, який валяється п'яний
Ты видела, доступно Лос Мяус. 1 триллион стоит!
Нет, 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 нет. О, чего?
біля мусорного баку.
Лос Мявлс? Офигеть!
Я розумію.
Так я могу купить себе Мяу Lucky Block. Мы можем купить их целых 6 штук.
Але це вже наглість.
Давайте покупаю раз, покупаю два и покупаю еще третий.
Видаляти мені вже четвертий аккаунт за раз.
У нас тем временем остается только 3 в шопе Мяу Lucky Блока.
Ну, не за раз, а видаляти четвертий аккаунт і лишати мене
Видите, что я тоже хочу.
Открываем прямо сейчас. OG.
без моєї можливості і без моєї мрії
Пожалуйста, ну дай мяу, дай мяу.
це вже лишнє.
О, там я видел, там был Лос Патрик, ты
О!
Вибачаюся за
видел?
Я тоже видела.
слово, но ви велика і крупна компанія.
Откуда там Лос Патрик? Почему там появился? Это что такое? Я 50 миллиардов потратил, чтобы мне упал лев?
Чому ви собі дозволяєте таке?
Окей, собираем деньги.
Чому?
О, я могу купить себе мяула.
Эй!
Не дозволяйте собі робити таке.
Окей, я покупаю сейчас все мяу лаки блоки.
Тому що ви робите тільки.
И мне хватает денег, чтобы я купил мяула. Погнали, я покупаю мяула. Вы прикиньте,
Я навіть забув, як то сказати.
Да
Ви робите
вот он!
как ты Ты покупаешь мявла?
тільки самі собі погане.
Посмотрите, это мяу с этого админского Сэмми шопа.
Ні, я зараз серйозно, серйозно. Ви можете мене обсуждати і так далі.
И у нас еще есть 3 мяу лаки блока, с которого мы сейчас выбьем.
Але я говорю правду.
Посмотрите, кого? Да почему?
Це не діло.
Серьезно, PB Пожалуйста, только не говори, что сейчас у нас пропадет с шопа Лос Мяу.
Треба з цим щось рішати. І ви мене лишаєте без моєї мрії.
Пожалуйста, не пропадай. Открываем мы последний с вами мяу лаки блок. Хотя я так его, наверное, нажать не могу, потому что мяула точно нет.
Я сюди прийшов не ради грошей. Я сюди прийшов ради того, щоб
Упал, я слышала.
Я открою мяула сейчас отношу вот сюда, потому что это самый крутой брейнрот.
себе розвлікти і давати людям усмішку на лиці. Не для грошей.
Собираем деньги. А, блин, мне надо 1 триллион.
Гроші вони мені потрібні тільки для того, щоб купити їсти, пити і щоб мати хоч десь жити.
Отлично, он еще есть в магазине. Я смогу дойти до триллиона. Интересно, что же с вами ловит это даст.
Хоч на проживання, хоч щось. Ви мене лишаєте просто-напросто ви лишаєте мене без тої можливості.
Все-таки я очень быстро достигну 1 триллиона. 2 миллиарда. На! 1 триллион денег.
Я звичайна людина, так і всі.
У нас есть 1 триллион.
О, пропал.
Мы тратим на мяуса.
Як і Фікса і так далі.
И где он?
Наприклад, всі, я бачу по мільйони
Лос Мяус чего?
Настоящий мяу.
Посмотри, он в 2 раза ниже, чем обычный мяу.
каналів я бачу в себе в рекомендаціях, діти знімають.
Офигеть!
Милашки.
400 миллионов в секунду.
Особливо те, як, наприклад, Містер Бургер і не тільки.
Подожди, стоять!
Ты котята.
Вони знімають собі добровольно, заробляють тисячі підписників.
Офигеть! Ну, я заработал триллион, чтобы купить себе Лос Мяус, и все.
Чому я не можу такого собі дозволити?
На этом все.
Ви просто лишаєте мене без своєї мрії і без своєї цілі.
Сэмми сейчас вернусь с подарком. И все, у меня уже больше 1 триллиона.
Я даю людям усмішку, а мені взаємно мають писати і дякувати за те, що я даю вам усмішку.
Сэмми обещал вернуться с подарком. Сэмми, привет! Спасибо тебе за Сэмми шоп. Кстати, а что это за lucky block? Вот этот. А почему его нету в шопе?
А ви мене лишаєте без цієї можливості.
Ладно, Сэмми, большое тебе спасибо за такой подгон.
Це не діло.
Сэмми, нет столько.
Рішайте щось.
Так надо. Нет!
А ті, хто мене завжди дивиться, мої підписчики, це останнє відео на цьому каналі. Більше ви не побачите цей канал.
Ну хотя бы на втором не трогай, хотя бы тик-так, Сахур не трогай. Все, не трогай, Сэмми.
Всім пока. Ні, вибач, Ютуб, але з цим треба щось робити. Не лишай мене без цієї можливості.
Друзья, в этом ролике я зашел на аккаунты популярных ютуберов, и вы будете в шоке, что находится на их аккаунтах, потому что там
Я тебе дуже сильно прошу. Це обращення до тебе, Ютуб, і до вас, підписчики. Не давайте нікому себе ображати і йдіть до кінця.